Вітаю, діти! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити по гімнастичній лаві, пролізати під дугою на колінах з упором на руки та грати в рухливу гру «Хто далі кине». Почнемо з ходьби по гімнастичній лаві. Повертаємося до лави обличчям, стаємо на лаву обома ногами. Йдемо до кінця лави під крок правої ноги, руки підіймаємо в сторони. Доходимо до кінця лави. Наприкінці лави приймаємо позу пловця та стрибаємо в глибину. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа – пролізання під дугою на колінах з упором на руки. Вправа виконується з положення стоячи на колінах. Стаємо на коліна. Кладемо перед собою м'яч і, штовхаючи його перед собою, пролізаємо під дугу. Вправу повторити 5-6 разів. Пограємо, діти, в рухливу гру «Хто далі кине». Я граю у спортивній залі, тому буду кидати торбинки з піском, а ви можете в цю гру пограти на вулиці, на прогулянці і позмагатися з друзями, хто ж із вас далі кине. Кидати можна каштани. Тож беремо торбинку з піском або каштан у праву руку, праву ногу відставляємо назад, ліва залишається на місці, ліву руку ставимо на пояс, а праву руку підіймаємо вгору, ось так. І кидаємо якнайдалі. Так само беремо торбинку з піском або каштан у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з мішечком або з каштаном підіймаємо вгору, ось так. Змахуємо рукою і кидаємо якнайдалі. Тож позмагайтеся, діти, з друзями, хто ж з вас далі кине торбинку або каштанчик.